Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, у мене в руках геометрична фігура. Я впевнена, що ви її впізнали. Це круг. Дітки, я знаю казочку про круг і хочу вам зараз її розповісти. То сідайте зручненько і слухайте уважно. Одного осіннього ранку покотився круг на прогулянку. Котився, котився і зустрів дивну геометричну фігуру. Ти хто такий? Я трикутник. А гайда зі мною на прогулянку. Котися, наздоганяй мене. Спробував трикутник покотитися, але в нього нічого не вийшло, і він дуже від цього засмутився. Так що це тепер? Зі мною ніхто дружити не буде, бо я не вмію котитися? Не сумуй, трикутничку. Ми зараз тобі розповімо, чому ж ти не можеш котитися. Це тому, що в тебе є куточки. Ось вони. Ось куточки. А ще, трикутничку, в тебе є сторони. Ось одна сторона, дітки, подивіться, друга сторона, ще одна сторона. А у круга одна сторона, вона така довга, кругла, без куточків. А в тебе багато сторін, і з тобою будуть дружити діти під час гри. Ось погляньте, малята, у будиночка дах з трикутника, ялинка. А ще можна за допомогою олівців викласти трикутник. Ось так. Повеселішав наш трикутник і пообіцяв ще завітати до нас в гості. Малята, а ви добре запам'ятали, яка це геометрична фігура? Так, це трикутник. Шановні батьки, закріплюйте знання дітей про геометричні фігури. Навчайте дітей самостійно знаходити уже знайомі геометричні фігури: круг, квадрат, трикутник. Під час прогулянки можете намалювати паличкою на піску геометричні фігури. Чекаємо на ваші світлини. Всього найкращого. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.